Ось таким от нехитрим способом ми й копаємо клубніку. Ця копалка була зроблена ось із тонкостінної труби, зверху приварена ручка. І ось така підставочка для того, щоб видавлювати розсаду. Знизу досточка і підібрали відповідного діаметра дрючечок, яким видавлюють. От береться розсадина і видавлюється. От береться у нас розсадина клубніки. Заправляємо туди листочки, нажимаємо, прорізає разом з землею. І ось так от видавлюємо її. Раз. І є, розсадина готова. На перший погляд може показатися, що це таки довгий процес. Ну, таким способом я копаю за день, ну, пару тисяч це мінімум можу викопати. І от для себе ми беремо в такому ж вигляді цю розсаду, складаємо в ящики і потім висаджуємо на свої ділянки. А от на продаж робимо дещо інше. Ось беремо книжку і листок бумаги. А потім от розсадину ось отак от обмотуємо. Раз. І виходить ось такий от стаканчик. Тепер цей стаканчик можна і поливати, земля не розпадеться. От в такому вигляді я можу хранити її, ну, місяць мінімум. Бумага не розпадеться за місяць. Якщо буде все плотно в ящику складено, я її можу і поливати, вона може стояти і стоїть так вона на продаж у мене. І таким от способом і продаємо. І копання таким способом в стаканчику для цієї розсади це приживаємость, ну, 90, 99 даже відсотків, що ця розсадина приживеться. А от з голим корнем, звісно, значна частина пропадає. А так, виходить, коріння не пошкоджується. Розсадина досить таки добре приживається.
Це вже пішло тепло, почався сезон. Люди почали замовляти розсаду. Якраз сьогодні от готовлю. Собі теж почну вже висаджувати скоро. Ну, у мене ще земля тут не оброблена. Це стара ділянка, хочу її тут перебити мотоблоком і висадити сюди нову. Взагалі я клубніку на одній площі держу не більше 2 років. Особливо ремонтантну, не більше 2 років. Ось що в нас в ітогі вийшло. Така от розсада. Це в мене замовлення на продаж. Ну, от людина навіть купить, не буде можливості відразу посадити. Вона може її спокійно тримати от в такому вигляді. Ну, з місяць це точно, нічого з нею не станеться, якщо поливати постійно. Ну, так от. Так от копаємо розсаду. А саму копалку, якщо кому цікаво, зробити можна ось цю нижню частину, цю трубу можна взяти з амортизатора. Це в нас москвичовський амортизатор. В нього тонкі стінки і він достатньо таки крепкий. Я його приварював звичайною сваркою, навіть не полуавтоматом. На малому токові. І все добре приварилося. Звісно, краще полуавтоматом ці сліди зварювати. Ну і ручка. Ручка це вже в кого яка є фантазія, то й можна причепити. Я ручку роблю м'яку, тому що копаю дуже багато розсади. Так що, от така от копалка.